Не може заснути малюк, поки зайцик його не засне. поки він казку свою на вузьку йому не сипне. Не може заснути малюк, бо ведмедики гостей не спить, бо він забагато сів меду і зубсику на боліть, не може заснути малюк. На у ляльки сльоза. ляльку сьогодні вкусні на в пайку осам. Треба її лікувати та поглядати там, де болить, так як це буде і спати не бети. Не може заснути малюк. Що сону не йде. Що дуже цікаве, поки мама в кімнаті зайде, поселює у стиську його ага. ну дядька свого плюшкову в кімнаті усіть, от тепер малюку заспить.